Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Малята, на подвір'ї гарна погода. А давайте ми з вами вирушимо на прогулянку. Ось погляньте, на луках розквітли квіти, луки стали барвистими, красивими. Але що це? Квіти починають рухатися, перелітають з місця на місце. Та це ж метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Ось вони літають, шукають квітку, сідають, щоб насолодитися смачним пилком, і летять до іншої квітки. Ось метелик, подивіться, гляньте, гляньте, метушиться, та такий же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Малята, скажіть, а метелик який? Правильно, великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Давайте подивимося, що є в метелика. У нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий метелик? На квіточку. Метелики живуть на лузі, у лісі, в полі. У метелика є друзі. Хто вони? А відгадайте загадку і дізнаєтесь. Він рухливий і пруткий, летить виє, сяде риє, міцне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це, малята? Так, це жук. Жук мешкає в лісі. У жука є крильця, лапки, черевце, вусики. А у жука такі самі крила, як у метелика, малята? Так, не такі. А які ж крила у жука? Так, малята, вони тверді та міцні. А ось іще одна загадка. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Хто, малята, це? Бджола, так, малята. А як ми ласкаво можемо її назвати? Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітках та збирає медок. А яка бджілка, малята? Як ми можемо її назвати? Вона яка? Вона працьовита, трудолюбива, старанна.
А зараз, малята, пограємо в гру. Я покажу вам картинку, а ви проспіваєте пісеньку, яку співають комашки. Яку пісеньку співає комар? З. А яку пісеньку співає жук? Ж. А яку пісеньку співає джміль? Дж. Дж. Молодці, малята! Ось наша прогулянка дійшла до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступних зустрічей. До побачення, малята!